Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Тому прошу вас по старій добрій традиції, підтримайте нас вподобайкою і біжимо працювати і обслуговувати наших свинок. Друзі, біобезпека господарства – питання, яке потрібно зараз приділяти якомога більше уваги. Ну і, як ви бачите, один із варіантів того, як мінімізувати потрапляння мухи, адже муха є одним із самих основних розносчиків ряду хвороб, які, можна так сказати, потрібно робити все від себе можливе, щоб ми не допускали до наших свинок. Зараз по Україні буяє А Ч С по різних регіонах, добралась вона вже і в наш регіон, тому, можна так сказати, москітні сітки, кропимо і травимо муху всередині, ну і клейкі стрічки, ті стрічки, які якраз ловлять муху, також досить таки активно, дуже вони себе гарно зарекомендували і показали. Ось якраз і ті буквально нещодавно наліплені липкі стрічки, вчора їх буквально наліпив, старі здер, нові наліпив, ну як ви бачите, вібрали і набрали вони в себе літаючих, кусаючих досить таки чималенько. Клейкі стрічки, отакі от, можна так сказати, нестандартні. Замовляв їх в компанії З В К, але працюють вони дуже-дуже круто, тому кому потрібно будуть, обов'язково переходьте на їхній сайт і замовляйте, реально дуже-дуже гарна і ефективна річ. Тепер, товариство, до питань зернових. Час від часу ми їх піднімаємо, обговорюємо, а саме ціни на зернові культури, адже зерно є базою у вирощування наших свинок. Звичайно, кормові добавки – це невід'ємна частина, але зерно худо-бідно, навіть без кормових добавок зерном можна годувати, а от без зерна ні свині, ні курочки, ні гусочки, ні кролики рости у нас не будуть. Тому регулярно ми разом з вами обговорюємо цінову політику відповідно до тих регіонів, в яких ми проживаємо. Я, як і завжди, розповідаю в таких найменших подробицях все, що відбувається у нас із цінами на зерно. Ну, а по традиції ви вже в коментарі переходите і пишете те, що відбувається у наш, у ваших, точніше, перепрошую, регіонах із цінами на зерно. Я думаю, що відсотків дев'яносто хлопців, які вирощують свинок, уже закупились на зерно. Хтось, можливо, хто трішечки відстав, надолужує ці от питання, так що обов'язково буду чекати інформацію від вас стосовно того, що відбувається у ваших регіонах із цінами. Значить, друзі, стосовно зерна у нашому регіоні. Буквально, напевно, тиждень чи трішечки більше тому назад е, говорив вам, що зерно е, починає рости, і сьогодні, буквально перед тим, як зняти Оцей от відеоматеріал моніторив O L X, прописував безпосередньо зерно Конотоп і е, яким було моє здивування, коли я побачив ціну на зерно е, чотири п'ятдесят за кукурузу, оголошення, яке було подане буквально е, днів, напевно, з десять тому назад, висвітилось мені, і за сьоме число, тобто сьоме вересня, е, висить оголошення, в якому стоїть ціна п'ять гривень. Вказано, що людина продає ячмінь, пшеницю і овес. Е, Так що така от ситуація, друзі. Я думав, що е, ціни на зерно будуть тільки рости, але, як показує момент, е, ціни, ціна навіть е, нижча, аніж за якою, наприклад, я брав те саме зерно місяць чи трішечки навіть більше тому назад, тому що я брав е, пшеницю по п'ять гривень, ячмінь п'ять п'ятдесят гривень, але тим не менше, ну, от такої критичної ситуації, е, про яку всі говорять, що зерно там буде по десять, по одинадцять гривень, на сьогоднішній момент не спостерігається. Ну і будемо сподіватися, що так воно буде і надалі, тому що зерно, воно, можна так сказати, з етапом е, вирощування свинок поступово зменшується його кількість у наших складах, тому ні-ні, та й трішечки доведеться нам його підкупляти, так що будемо сподіватися на адекватні якраз ціни стосовно нього. Тепер, друзі, до справ, як то кажуть, наших свинячих. Тут ми, можна так сказати, рухаємося по запланованій схемі. Свиноматок наших вигнали із фіксованих станків. Поросяток сьогодні зранку відлучили. Я думаю, завтра, післязавтра, як буде дозволяти час, будемо займатися прибиранням, дезінфікуванням наших фіксованих станочків і підготовкою їх до заходу наших наступних свиноматок до опоросу. Що стосується робочих процесів, дуже цікаве таке питання поступало від одного із наших глядачів. Пише він стосовно того, якщо поросяток годувати підкислювачем сухим і абсорбентом, додавати його максимальні, е, якби, максимальній кількості, який виробник рекомендує, чи можливо таким чином годувати поросяток, тобто зернова група, сам підкислювач і абсорбент, і більш нічого не додавати, ні премікси, ні білок, чи будуть рости поросятка. Отакого от роду питання поступило в одному із тих відео, які я робив крайні. Що хочеться сказати з цього приводу? Якщо мова йде у нас про гарний і правильний відгодівельний процес, процес дорощування поросяток, тобто тих поросяток, яких ми відлучаємо від свиноматки і в подальшому ставимо їх на відгодівлю, то оптимальна, ідеальний варіант відгодівлі цих поросяток Це збалансований, гарний, якісний комбікорм, який у нас складається із зернової групи і Б М В Д. Б М В Д – це біолого-вітамінно-мінеральні добавки. Якраз от комплекс всього того потрібного, яке потрібно нашому поросятку для гарного, якісного, е, поштовху і старту в період дорощування. Е, якщо ж у вас немає можливості купувати, е, те ж саме Б М В Д, тоді зернова група, е, соєва макуха і обов'язково премікс. Е, В такому випадку ви будете годувати поросяток гарним, якісним, збалансованим і, е, потрібним комбікормом. Е, Будь-яке відхилення від оцих от норм, ну, воно, можна так сказати, ні до чого хорошого вас не приведе. Мова йде якраз от і, е, про оце от питання, яке задалося. Якщо ви будете годувати одним підкислювачем і абсорбентом, то глобально, ну, е, того потрібного і гарного результату ви не отримаєте. Абсорбент в цілому це, е, сполука і кормова добавка, яка додається у комбікорм для того, щоб нейтралізувати ті токсини, можливі токсини, які можуть утворюватися і в зерновій групі, і в білковій групі. Якщо мова йде у нас про соєву макуху і ви не впевнені у її зберіганні і у якісті, тоді ми повинні, е, додавати, е, якраз от, е, абсорбент для того, щоб наші поросятка не отруїлись. Підкислювач – це також один із компонентів, який до-, являється додатковим у раціоні і у комбікормі поросятки, для того, щоб поросятка і краще, і ефективніше, е, перетравлювали комбікорм, поїдали його ще краще і ще більше. Ну і відповідно разом з тим от підкислювачем ми покращуємо мікрофлору і якраз от стан нашого поросятки, мікрофлору шлунка і кишково-шлункового тракту. Е, ну, якщо мова йде у нас про годівлю, е, самим підкислювачем і абсорбентом і зерновою групою, я би цього робити не рекомендував, тому що, ну, е, з толку у цьому буде мало. Якщо ж ви годуєте гарним якісним комбікормом, ви впевнені у компонентах їхніх, глобально, в принципі, підкислювач можна додати, абсорбент тут уже, ну, як сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ж у вас на господарстві дуже довго лежить зерно, е, якраз в якому і можуть накопичуватися і розвиватися токсини, тоді абсорбент я би обов'язково рекомендував, е, додавати. Тому така от ситуація, знову ж таки, е, з власного досвіду, з власного бачення, те, як вирощую поросяток я, я би робив, е, тільки так. Відлучені льоліки-боліки наші бавляться, так що, товариство, як я і говорив раніше, поступово, маленькими-маленькими кроками, але рухаємося і стараємось рухатися тільки і вперед, чого і вам всім Дорогі наші глядачі і підписники, бажаю. Так що завтра обов'язково обговоримо разом з вами ціни на живу вагу, все те, що відбувається в сфері куплі-продажі відгодівельних поросят. Ну і обов'язково, друзі, буду всіх радий бачити е, на каналі в послідуючому, в наступних відеоматеріалах. Так що, друзі, всім гарного дня, бережіть себе, рідних, близьких, до нових зустрічей.